А завершує нашу першу частину танець про легкість і свободу, коли здається, ніби крила є у кожному русі. Тож проведімо пташок теплими оплесками. Пташки, арабеск!
Давайте ми з вами ще раз поаплодуємо всім учасникам і учасницям першої частини нашої з вами програми. А зараз робимо невелику перерву, щоб ви могли трохи відпочити, поспілкуватися та поділитися враженнями. Зовсім скоро ми повернемося до зали і продовжимо наш концерт другою частиною програми. Будь ласка, залишайтеся з нами.